Amazon, Google. Майже кожна технічна компанія в світі масово звільняє людей і заміняє їх штучним інтелектом.
За останні дванадцять місяців через штучний інтелект звільнили сотні тисяч людей. Але поки всі панікують, той самий штучний інтелект створив уже п'ять нових професій, за які бізнес платить від трьох до десяти тисяч доларів. І ні, друзі, це не промпт-інженер, тому що промпт-інжиніринг – це не професія. Я ще раз наголошую, це навик. Це так, як вміти гуглити. А справжні гроші, вони лежать зовсім в іншому місці, і у цьому відео я вам покажу, де саме. І якщо ви теж відчуваєте, що світ змінюється, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь і давайте розбиратися. Для тих, хто тут вперше, я Вадим Мельник, я підприємець, тричі був у списках Forbes, мої дрони знімалися у Голлівуді, е, моя компанія Drone Hub стала номер два в Європі у списку Aerospace і Defense, а останні роки я допомагаю бізнесам впроваджувати штучний інтелект, і через мою освітню ініціативу VADYM AI пройшло вже більше п'яти тисяч людей. А сьогодні ми з вами розберемо п'ять професій, які повстали завдяки штучному інтелекту. І почнемо з найпростішої, де можна заробити перші тисячу доларів в місяць. А наприкінці я розповім вам про архітектора ей ай рішень. Це вищий пілотаж, і там чеки більше ніж п'ять тисяч доларів за один проект. Тому дивіться уважно. Професія номер один – це менеджер ей ай автоматизації, або, говорячи простою християнською мовою, вбивця рутини. У будь-якого бізнесу є отака от купа дурної роботи. Перенести дані з Excel в сі ар ем, відповісти на типовий імейл, створити звіт. І раніше для цього що робили? Наймали асистента за п'ятсот доларів в місяць. А сьогодні ви приходите в компанію, знаходите такий процес і налаштовуєте ланцюжок в Make, в Zapier, в ен ейт ен, який зробиться за п'ять хвилин і буде робити постійно двадцять чотири на сім. І тут увага! Ви не продаєте навичку в Zapier, ви продаєте сорок звільнених годин. Ви продаєте економію в п'ятсот доларів в місяць. І за те, щоб економити п'ятсот доларів щомісяця і робити це ефективно двадцять чотири на сім, бізнес буде готовий заплатити вам тисячу доларів одноразово.
Стоп! Але це ж треба вміти кодити, треба знати A P I, програмування.
Ні. Саме тому ця професія і з'явилася, тому що дев'яносто відсотків завдань вирішується no-code інструментами. Що таке no-code інструменти? Це як Lego, ви просто з'єднуєте кубики. І тут головне – системне мислення, а не кодинг. Побачити проблему і знайти готовий блок для її вирішення. Е, до речі, друзі, е, детальний чек-лист, які три питання задати бізнесу, щоб знайти процеси для автоматизації, я залишу у своєму телеграм-каналі. Це готовий інструмент, щоб почати діалог з клієнтом, посилання на нього в описі.
Якщо перша професія була про економію, то друга вона про прямий заробіток для бізнесу. Професія номер два – це тренер кастомних ей ай-чат-ботів. І знову ж таки, бізнес не купує чат-бота, пам'ятайте про це. Бізнес купує конверсію клієнта в третій ночі. Коли клієнт зайшов на сайт, а менеджер спить, хто йому продасть? Раніше ніхто. А зараз це зробить ей ай-бот. Окей, можливо, він це зробить не ідеально, але він це зробить. І ваше завдання – взяти базу знань компанії, всі їхні інструкції, відповіді, описи товарів і згодувати її платформі по типу Tidio, ManyChat або взагалі кастомному джі пі ті-агенту. Ви створюєте віртуального менеджера, який знає про продукт все і, найважливіше, працює двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять. Це прямий шлях до збільшення продажів. Ми зараз перейдемо до професій, пов'язаних з аналітикою і контентом. І там потрібні вже не стільки технічні, скільки бізнес-навички. І, до речі, якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає структури, щоб опанувати всі ці інструменти від автоматизації до аналітики, якщо ви хочете навчитися створювати ей ай-агентів або монетизувати свої навички, то ми з командою VADYM AI підготували для вас першу в Україні комплексну стежку розвитку експерта у світі штучного інтелекту. Це не просто курс, це система. Деталі за посиланням нижче, а ми продовжуємо. Третя професія – ей ай-аналітик даних або, простою мовою, бізнес-радник. Це особисто мій фаворит. Тому що раніше, щоб зрозуміти, чому падають продажі, треба було наймати дорогого аналітика, який знає Python, Data Science і так далі. А сьогодні в нас інша проблема. Сьогодні бізнес, він тоне в даних. Excel, Google Analytics, сі ар ем, що тільки не придумали ці всі технологічні компанії. Але більшість бізнесів не розуміє, що ці дані означають. І ваша задача – брати ці дані і ставити штучному інтелекту правильні бізнес-питання. Ви завантажуєте звіт у ChatGPT, в Gemini, в їхній Data Analysis Tool і питаєте, а в якому регіоні у нас найвища або найнижча конверсія і чому? Або порівняй ефективність рекламних кампаній А і Б. І штучний інтелект видасть вам інсайти. А ці інсайти, задаючи правильні питання, ви продаєте керівникам бізнесу.
Звучить надто добре, але хіба для цього не потрібна вища математика?
Е, раніше так, зараз уже ні. Тому що зараз ви можете завантажити Excel-файл в ChatGPT і буквально написати: покажи мені, де ми втрачаємо гроші. І окей, запит промпт такий два на десять, але він так само щось вам та й покаже. А гроші платять, власне, за вміння правильно поставити це бізнес-запитання, як правильно вдарити молоточком, а не за знання формул.
Якщо перші три професії вони були про техніку і про цифри, то четверта вона для гуманітаріїв, для тих, хто любить слова. І професія номер чотири – це ей ай-редактор або менеджер з якості контенту. Тому що зараз всі компанії кинулися генерувати контент за допомогою штучного інтелекту. І дев'яносто дев'ять відсотків цього контенту – це мертвий, бездушний, трешовий шлак, який до того ж містить помилки і галюцинації. Тому зараз на Заході, але доходить і до нас, з'явився попит на людину, яка стоїть після ей ай. Це називається англійською мовою human in the loop, тобто людина в циклі. Ви не пишете з нуля, ви берете десять згенерованих статей і перевіряєте їх на факти, додаєте tone of voice бренду, додаєте емоції, переконуєтесь, що текст не образить потенційного клієнта. Тобто ви продаєте не тексти, ви продаєте бренду безпеку і якість. І це, знаєте, така робота редактора, але на стероїдах. А тепер п'ята професія, та, про яку я обіцяв на початку, і це вищий пілотаж. Це те, по суті, чого ми навчаємо у VADYM AI. Це архітектори ей ай рішень або ей ай-впроваджувачі. Тобто це вже не про один інструмент, це про стратегію і про тактику. Ви приходите до власника бізнесу і проводите йому повний аудит. Ви дивитесь на маркетинг, на продажі, на логістику, ейч ар і так далі, і складаєте йому roadmap, тобто дорожню карту ей ай-трансформації. Тут ми ставимо чат-бота і економимо дві тисячі доларів. Тут ми автоматизуємо звіти і вивільняємо час фінансиста, а тут впроваджуємо ей ай-аналітику і збільшуємо конверсію на п'ять відсотків. Ви керуєте іншими фрілансерами і ей ай-агентами, отими, власне, вбивцями рутини і тренерами ботів. Говорячи з західною термінологією, це чистий консалтинг. І тут чеки починаються, особливо на західному ринку, від п'яти тисяч доларів за проект і, як кажуть, sky's the limit. Тому що ви продаєте не навичку, а ви продаєте прямий вимірювальний вплив на прибуток компанії. Як бачите, жодна з цих професій не називається промпт-інженер. Тому що бізнес, він не купує промпти, він купує економію годин і економію грошей, збільшення продажів, зменшення ризиків. ей ай – це просто інструмент, як молоток. А гроші платять будівельнику, який знає, куди цим молотком вдарити, щоб збудувати будинок. І питання лише в тому, ким ви будете в цьому новому світі, який формується. Тим, хто боїться цього молотка і уникає за будь-яку ціну, чи тим, хто будує. Друзі, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео про реальне застосування штучного інтелекту. Обов'язково перейдіть у мій телеграм-канал за тим самим чек-листом для аудиту бізнесу, він в закріплених повідомленнях. І наостанок напишіть в коментарях, яка з п'яти професій здається вам найбільш реальною для себе. А якщо не знаєте, що написати, просто напишіть ей ай, це круто, бо це вбивця рутини. Давайте подивимося, скільки нас тут. До зустрічі!